Сьогодні поговоримо про один інструмент від Google, який, схоже, має всі шанси змінити те, як ми працюємо з дослідженнями і навчанням. Називається він NotebookLM. І це вже не просто якийсь застосунок для нотаток, а справжній персональний ШІ-асистент. Давайте ж розбиратись, що це за звір такий. Знаєте, буває таке відчуття, коли просто потопаєш в інформації. От серйозно, десятки відкритих вкладок, купа статей, якихось документів, і все це перетворюється на суцільний хаос. А найголовніше, класні ідеї просто губляться десь у цьому вирі. Думаю, знайома ситуація для багатьох. І от саме про це сьогодні й поговоримо, а точніше, про те, як з цим впоратись.
Ця цитата, як на мене, чудово вловлює суть. Ідея в тому, щоб перетворити оце безцільне скролення стрічки на щось справді корисне, на цілеспрямоване навчання. Це така собі обіцянка, що взаємодіяти з інформацією можна набагато осмисленіше.
Гаразд, частина перша. Давайте спершу розберемося із сучасними викликами в дослідженнях. З якими ж саме проблемами доводиться стикатися ледь не щодня.
Ось погляньмо на найпоширеніші розчарування. Ну, по-перше, інформаційне перевантаження. Кому це не знайомо, правда? По-друге, наш час, він такий, знаєте, розірваний на шматки. Ми постійно хапаємо якісь ідеї на льоту. Тут статтю за обідом прочитали, там подкаст у дорозі послухали. Але ці всі фрагменти знань, вони ж рідко складаються в якусь єдину картинку. А вже спроба поєднати це все з десятків різних джерел, це взагалі перетворюється на справжню головоломку. І от саме в цей момент на сцену виходить NotebookLM. Він, по суті, і був створений як відповідь на всі ці наболілі питання. І ось у цьому його ключова фішка. NotebookLM – це не просто черговий цифровий блокнот. Це, скоріше, стратегічний партнер, який копається у ваших джерелах, щоб знайти якісь неочевидні зв'язки і допомогти згенерувати справді унікальні ідеї.
Так, тепер до найцікавішого. До суті. 5 нових функцій, які, ну, без перебільшення, кардинально змінюють правила гри. Давайте пройдемося по кожній.
Отже, 5 ключових оновлень. Почнемо з першого.
Перше оновлення – ну це просто якась магія, чесно. От уявіть собі, закидаєте в систему кілька складнющих наукових статей, а за пару хвилин – бац, маєте готову відеопрезентацію. Причому штучний інтелект не просто робить якийсь там стислий переказ. Ні, він знаходить зв'язки між усіма цими джерелами і, по суті, плете з них одну цілісну історію. Це ж не просто економія часу, правда? Це абсолютно інший рівень засвоєння складних тем.
Друге – мобільний застосунок, і він перетворює навчання на такий собі безперервний процес. Можна зберегти статтю, поки п'єш каву, а вже в дорозі послухати аудіорезюме, яке згенерував для тебе ШІ. І таким чином усі ці розрізнені мікромоменти нарешті починають складатися в єдину навчальну подорож.
Третій пункт – доступ до нотаток експертів. Це круто, бо замість того, щоб годинами шукати і перевіряти джерела, можна одразу зануритись у готову перевірену добірку від фахівця. Уявіть, що можна ніби поспілкуватися з усіма працями експерта з довголіття і попросити ШІ, наприклад, скласти план харчування на основі його досліджень. Це ж неймовірний прискорювач, погодьтесь.
Четверта функція вирішує, мабуть, одну з найболючіших проблем – пошук якісних джерел. Тепер можна просто поставити запитання, і NotebookLM сам запропонує список релевантних статей та відео. І що найзручніше, їх можна миттєво додати до свого проєкту. Оцей початковий етап полювання за інформацією стає значно, значно швидшим.
І нарешті п'яте – це інтерактивні інтелект-карти. Ця функція, по суті, ламає звичку лінійного читання. Замість того, щоб просто йти від одного джерела до іншого, можна побачити всю картину зв'язків між ідеями. Це дозволяє миттєво схопити загальну структуру теми, а потім вже заглиблюватись саме туди, де це найважливіше.
Так, з новими можливостями розібралися, але виникає логічне питання: коли саме варто братися за NotebookLM, а коли, можливо, краще підійдуть інші інструменти? Давайте спробуємо це з'ясувати.
Ключова відмінність, яку треба розуміти, ось у чому. NotebookLM працює виключно з вашими джерелами. І це означає максимальну точність і мінімальний ризик оцих сумнозвісних галюцинацій, адже кожна відповідь прив'язана до конкретного тексту, до конкретного джерела. Тому він просто ідеальний для глибокого аналізу і синтезу. А от загальні ШІ моделі, вони краще підходять для мозкового штурму, для генерації якихось нових, свіжих ідей з нуля.
І наостанок давайте поглянемо на все це трохи з ширшої перспективи. Бо насправді йдеться про фундаментальний зсув у тому, як ми взагалі працюємо з інформацією.
Ця цитата, на мою думку, дуже влучно описує те, що відбувається. Сьогодні головне питання вже не де знайти інформацію, а що нового і цінного можна з неї створити. Такі інструменти, як NotebookLM, по суті, автоматизують рутинний збір даних, а це дозволяє нам нарешті зосередитись на найважливішому – на синтезі та створенні унікальних ідей.
І дуже важливо розуміти, ШІ не замінює наш інтелект, він його посилює. Унікальна перспектива, досвід, експертність – усе це стає ще ціннішим. Адже саме людський погляд дозволяє знаходити справжній сенс у тих даних, які обробляє машина.
І тут ми підходимо до головного питання. Коли технології настільки посилюють наші знання, що нового можна буде збудувати? Які ідеї тепер стане можливо реалізувати і які відкриття нас чекають попереду?